Як же адаптувати дитину до стоматологічного прийому і що при цьому мають робити батьки, давайте поговоримо далі. Для початку виберіть обов'язково дитячого стоматолога. Можете попередньо познайомитися зі спеціалістом через соцмережі, показавши дитині. Пограйтеся у стоматолога. Це можна зробити не лише за допомогою десятка цікавих ігор, скачавши через App Store і Play Market, а й включивши фантазію та долучивши до цікавого процесу улюблені іграшки дитини. Батьки мають чистити зуби своїм дітям плюс-мінус до десяти років. Це через те, що мануальні навички дитини не такі розвинуті, як у дорослих. Для дитини це має бути звична річ, що в її ротику працюють предметами догляду за зубами. Якщо ж ваша дитина проти, то уявіть, що буде, якщо цілком незнайома людина захоче це зробити у цілком незнайомих умовах. Діти повністю копіюють навички своїх батьків. Тому показуйте, як ви ретельно стежите за ротовою порожниною, а також заохочуйте до цього процесу дітей. А зараз цілком серйозно, якщо у вас є страх до стоматолога, то всього цього шляху у вас може не вийти. І адаптацію потрібно провести спочатку вам, і це є цілком нормально, а вже потім дитині. Тому дослухайтеся до порад, і нехай стоматологічний прийом у вас буде лише радісним.